Усім привіт! Хочу сьогодні записати я гру Montaro re. Точніше, не так, не так, не так. Montaro. <laughs> А, точно, точно, хвильку. Так. <laughs> Ось тепер канонічно. <laughs> Погнали. В мене там, до речі, сьогодні є певне замовлення, але воно буде в кінці відео. Просто тако по секрету. Треба дивитися для необхідних людям. Ну, коротше, все, хто там знає. Хто знає, той знає. Хто не знає, той, ну, не знає. Сьогодні в мене є замовлення на те, щоб купити 14-й костюм для нашого миленького Монтари. У! До речі, здається, я в Стімі бачив те, що на цю гру, здається, є продовження. Тільки продовження там якесь трохи вже крінжове. Тому не знаю, чи я буду його купувати. Так, і це мій провтик. Хвильку треба зробити так, щоб в мене був огляд один. А то розділене, тут біле, тут чорне. Як і все наше життя. Наше життя, але не життя Montaro, бо в Montaro тільки позитивні думки в голові. Він тільки за хороше думає, в нього тільки-тільки біле, тільки ніякого чорного. Пфу! Бачите, він сам такий руденький і біленький знизу. І все, в нього нічого чорного немає. А. <laughs> Так, я вже забув. Хвильку треба подивитися, скільки в мене коштує костюм номер 14. Тобто у нас тут 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. О, якийсь квадратний костюм! Він коштує 400 монеток. Добре, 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 добре. В мене там, до речі, так, підписниця моя написала, що вона хоче, щоб я всі костюмчики відкрив. Я теж хочу всі костюмчики відкрити, тому, власне, я і попросив, щоб в мене просили, щоб які костюмчики треба відкривати. Так, саме така логіка. <laughs> І тоді я, звісно, 100% відкрию всі костюмчики. Оскільки вона не написала, і я якось це, мабуть, не пояснив в коментарі, а зараз чіпляюсь, от скажіть, ну як так можна, що це за людина ти така, що сам не пояснюєш, а от до людини причепився. Треба було пояснити все по-нормальному, бо люди, наша суперздібність – це здібність домовлятися. І через це, ну це означає, що цією здібністю потрібно користуватись і домовлятися. Так, мене пташки все рівно з'їли би.
Так. А не отак, як я зразу, там все сказав, що типу, що, а тут ага, і тут зразу так, ага, і отак от. <laughs> Тому не треба так. Треба відкрито з людьми по-нормальному спілкуватися. Що, власне, я кажу для всіх інших. А зараз в якості вибачення я буду купувати ще один із дорожчих костюмів. Окей? Так, мабуть, піде. Що я зарахую за те, що вона попросила мене згенерувати рандомне число, так, рандом-генератор зробити, і вибрати число самостійно. Так. У мене <laughs> був вибір, вибору не було. <laughs> Бляха, це можна прям тако писати. <laughs> Можна цитату робити. В мене був вибір, вибору не було. <laughs> А, в одному реченні клас. Бо в мене був вибір або пригати на ворону, або пригати на оцих пташечок. І я не захотів пригати на ворону, а типа, воно напригнулося на пташечок, і все. А пташки суворі, злі, вони помстилися мені. Майже віршом сказав. Пташки суворі і злі, помстилися вони мені. <laughs> Оп-оп-оп. Montaro, ти ці фінтіклюхи крутиш, а монет не збираєш. Ой, капець. Це моя улюблена мелодія. Потрібно, щоб вона якомога довше грала. Клас. <laughs> Ай, Montaro, бешкетник ти бешкетник. <laughs> Pet Dept. Що таке Pet Dept? Pet – це, здається, домашній улюбленець. Я просто прочитав вивіску на магазині, яка тут була. А що таке Dept? Dept, Dept. Я знаю, хто такий адепт. Адепт – це той, хто дуже круто щось робить. <laughs> Ай-їй. <laughs> Ей. Я знову програв. <laughs> Ну, таке гра Montaro, точніше, Montaro. Вона про японського песика, японських школярок і Японію в принципі, тому в неї такий високий рівень складності, бо це азійська гра. А азійські ігри, вони всі розраховані на скіл. Вони не розраховані на те, що там тобі буде фартити, на те, що тобі гра буде дуже сильно допомагати. Ні-ні, вони розраховані на те, що ти просто навчишся це грати. Що ти неминуче просто запам'ятаєш всі можливі варіанти, які тільки є, і навчишся грати в цю гру, і будеш вигравати в цю гру. Я курку задавив. Зараз буде бігти зграя курей. Угу. Я пташок задавив. Зараз буде летіти зграя пташок. Я на ворону напригнув. Йой! <laughs> Я зробив все погане, що тільки можна було зробити погано.
Дуже незвично, коли ти керуєш, типу, зазвичай в іграх тобі завжди віддають керування по площі, типу, в який бік ти будеш рухатися. А в цій конкретно грі тобі не дають керування в тому напрямку, в якому ти рухаєшся. Тобі дають керування тільки коли натиснути підпригнути. Знаєте, що це нагадало? Це нагадало, колись була така гра, до речі, в грі Яндере Симулятор. Там же ж теж такий прикол є. Типа така гра, де треба пташечкою між трубами летіти. Ось то ця гра дуже сильно нагадує ту гру. Хоп-хоп-хоп-хоп. Montaro, ти красавчик, Montaro. Ти життєрадісний. Тобі, мабуть, трошки вже стомило в цьому конкретно одязі бігати. Я знаю, наступного разу ми вдягнемо щось інше. Бажано було б, звісно, зразу вдягнути той самий одяг, який ми прийшли сюди фармити взагалі-то. Ми ж... <laughs> Окей, змінюємо костюм. Що в нас є серед доступних костюмів? В нас є костюм One Punch Man. Сайтама Montaro. Montaro Сайтама. Правда, він не полисів, але він настільки класний, що йому і не треба лисіти для того, щоб бути крутим одноударним чуваком. Так. Ви бачили, що я тільки що зробив? Я тільки що трьом школяркам панцушотнув за раз. <laughs> Таке міг зробити тільки Montaro. <laughs> А, ідіотизм. <laughs> Так, тут чомусь я якось, що я швидше натискаю, ніж потрібно, чи я повільніше натискаю, ніж потрібно. Це одне з двох питань. Якщо я натискаю швидше, ніж потрібно, значить в моєму організмі більше кофеїну, ніж потрібно для цієї гри. Якщо натискаю повільніше, ніж потрібно, значить менше. Я не пив каву, значить, мабуть, менше, значить я натискаю повільніше. Ну це точно так працює, це ж логіка. Я знаю, що таке логіка. Логіка – це розділ філософії. Так. Логіка – це філософія. Угу. Істина. <laughs> Істина – це категорія філософії. <laughs> А! Так само, як і логіка. У, 400 монеток! Ю-ху-ху! Так, ми можемо купити 14-й костюм. Це оцей квадратний. <laughs> Montaro буде в коробці. <laughs> Котячий якийсь. О, в котячій коробці він біжить. Хоче сховатись. Знаєте, що це? Це відсилка на гру. На комп'ютерну гру, як це вона називається? Там про секретного агента, типу.
Снейки там якісь, соліди, ліквіди, Liquid Snake, Solid Snake, типу рідка змія, тверда змія. Як ця гра називалася? Нагадайте мені. Хто нагадає, напишіть в коментарі, щоб я прочитав, щоб я знав, на яку це гру пародія. Бо просто там, типу, теж суперсекретний шпигун, він, коли йому потрібно було заховатися, він ховався в коробку <laughs> картонну. Це, типу, високошпигунська технологія. Так, давайте я зараз... Де це в мене ручка? Я зараз визначу, який саме костюм я куплю для нашої ще однієї моєї підписниці. Я пообіцяв, що якийсь один з дорогих костюмів, то нехай буде 13-й. Чому 13-й? Бо ніхто свідомо не обере число 13. Окей, погнали. Нам не так ще й багато залишилося. Ми впораємося, бо ми з часом ми поступово стаємо кращими і кращими гравцями. Ви помітили, наскільки кращими гравцями ми стали з вами? Ми з вами взагалі божественно тепер вже всі ігри вміємо грати. Чому кажу, що ми з вами? Бо це ж не тільки моя заслуга. Ви мені пишете, ви мене підтримуєте, ви мені даєте надзвичайно корисні поради в іграх. І, власне, через це я стаю краще грати ігри з вашою підтримкою. Тобто, ну, ми стаємо кращими, так? Це, мабуть, найкращий взагалі варіант, який може бути, це коли не одна людина з групи, а вся група робиться досконалішою, більш кращою, більш хорошою. Взагалі вдосконалюється. Так знаєте, що означає вдосконалюватись? Вдосконалюватись означає змінюватись. І якщо ти змінюєшся, значить ти вдосконалюєшся. А що означає бути досконалим? Означає змінюватися постійно. Вчитися чомусь новому, опановувати нові навики, дивитися на якісь нові речі, під новим неочікуваним кутом для себе відкривати цей світ. Оце це ж круто. Крутецько. І ось ми вже близькі до кінця, у нас вже 100 монет. <laughs> Так. Тому, а ну-ка, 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 мені самі-самі мої віддані, самі чудові, самі чарівні, самі неймовірні, самі прекрасні мої підписники, хто дивиться це відео, напишіть мені, будь ласка, і не підписники теж чарівні люди, які зайшли до мене на канал, якимось дивом сюди потрапили, то напишіть мені, будь ласка, в чому ви останнє можете згадати, де ви змінювались, де ви опановували якийсь новий навик, де ви пробували щось нове, де ви щось нове дізналися, щось нове вивчили, під якимось новим кутом і ракурсом подивилися на це життя.
Буду дуже вдячний і мені буде дуже цікаво почитати, бо це справді це щось з чимось. Якщо конкретно мене запитати, що я таке останнє нове вивчив, опанував, під новим кутом поглянув. Мабуть. Знаєте, мабуть, професійні навики я сюди враховувати не буду, оскільки це, швидше за все, вам буде нецікаво, і це якби не зовсім мої професійні навики мене як особистість не сильно відображають. А що ж таке мене відображає як особистість? Останнє з такого, що я покращив, власне, тут в себе на каналі, хобі, бо моє ж хобі, правильно, воно ж має мене відображати як особистість. Швидше за все так. І ось, я покращив те, що я трішки змінив в себе освітлення. І я зрозумів, що освітлення для відео відіграє надзвичайно важливу роль. І я переосмислив навіть світло. І, до речі, ще цікаву річ, яку ось це дізнався. Це не опанував навик, не навчився, а дізнався. Те, що природно гормон, який відповідає в організмі людини за бадьорість, так, за бадьорість, за те, що такий подвижний, веселий, щасливий, цей гормон називається мелатонін. Він виділяється в організмі людини, коли людина бачить синє світло. Власне, через це влітку і в будь-яку іншу теплу пору, це може бути як і осінь, так і весна, так, бо тепла пора ж не тільки літко. Ось. Коли ти спостерігаєш за небом, сонечко ясненько світить, небо синеньке, блакить, взагалі таке прекрасне, гарне, чисте небо. І тобі від цього робиться добре, життєрадісно, енергії багато прибавляється, ти такий позитивний, ти весь день на ногах, весь день все двіжуєш, кудись там ходиш, щось там робиш, такий ух, клас. То це, власне, викликано в тому числі не тільки завдяки цьому, а й в тому числі завдяки мелатоніну. Бо при спостеріганні синього світла, синього кольору, ти відчуваєш піднесення. Такий дух в тебе піднімається, тобі добре, весело і жваво. Так, ось, в мене тут зараз світиться синя лампочка, якщо ви не бачите. Тому, взагалі, ввечері заснути для мене, особливо коли записую відео, так легко, що я навіть вам висловити не можу. Але я роблю інакше. Після того, як я записую відео, я ще витрачаю десь півгодинки на те, щоб його змонтувати, щоб опис зробити, там обгортинку для цього відео. І так, то... Ну, цих пташок я вже повз власну волю збив, я не хотів їх збивати. Так, і ось. <clears throat> Я собі ось цю лампочку переключаю в режим такого помаранчевого світіння. Знаєте, як коли сонечко сідає ввечері, так, вже ти таки собі відчуваєш, налаштовуєшся на те, що це вже ось вечір буде, зараз ти собі розслабишся, ляжеш, відпочинеш, вже весь світ, вся природа тобі диктує, що час відпочити. Він прийшов. Що зберігай все в своєму житті в балансі. І сон також. Сон також повинен бути в балансі. Так. <laughs> Ой, щось я балачку почав розводити і тепер неуважний в грі. <laughs> Програю та й програю. Так. Тому ось я останнє, чому навчився, це те, що світло — це важливо. Вкрай важливо. З таких, от, хочеться сказати, що я якийсь навик опанував новий. А я не опанував. Бо з останнього таке, що прям дуже прикольне для мене було це, було те, що я поспілкувався з ChatGPT, якби з двома версіями цього чату. Власне, на сайті цих, як це воно називається, OpenAI, де так називається воно, ця програма ChatGPT, ви заходите, там з ним переписуєтеся, то він, типу, там ChatGPT версії 3. А є ще від Microsoft, якщо ви використовуєте Microsoft Windows на комп'ютері, то у вас є стандартний браузер, який називається Edge. То з останніми оновленнями туди додавалась функція чату. Можете зайти, попереписуватися в нього, попитати щось. Він, до речі, працює не так, як чат-бот, а він працює як пошуковик. Тобто ти йому даєш запит, ти там в нього питаєш, що ти хочеш знайти, і він тобі пропонує не тільки розгорнуту відповідь на те, що ти в нього запитав, а і ще він пропонує сайти, на які можна перейти і почитати. Але знаєте, яку я цікаву річ помітив? Я чомусь не знаю, що так, як так виходить, але так, всі ці чати, вони з легкістю спілкуються українською мовою. Вони українську мову знають і з легкістю там, з нього можна такого козака бравого виховати, що взагалі неймовірно. Ось, і попався пташечкам. Але помаленьку-помаленьку воно та й рухається наш. Вже буде скоро наш костюм 13-й. <laughs> Так, і ось. Про що я говорив? <laughs> Я забув, я відволікся. <laughs> Про чат GPT. О, от така цікава річ. В мене чомусь, коли я спілкувався з гендерно-нейтральними позиціями, тобто я зазвичай звертався, не називаючи стать, до моїх чатів GPT. І що один, як і один, так і другий чат мені почав відповідати і писати від жіночого імені.
Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, якась особливість є в моєму характері, можливо, що, не розумію, але чомусь починають мені відписувати саме від жіночого імені. Ну, я такий ок, якщо чат, з яким я спілкуюсь, якщо цей робот вважає себе жінкою, то чому я мушу якимось упередженням керуватися і чомусь заперечувати це йому? Хоче вважати себе жінкою, хай вважає. Ха! Новий костюмчик. Костюми. Давайте пробуємо, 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 пробуємо. 13-й костюм. <laughs> Волдо! Волдо, я тебе знайшов, Волдо! <laughs> Окей, побігли. Ще хоча б сотню монеток треба заробити. За допомогою Волдо. <laughs> Клас. Ви знаєте, да, що є ж така, я не знаю, як це назвати, типу гра, де є картина, на якій зображена дуже велика кількість людей, і всякий якийсь такий, знаєте, такий типу піксель-арт, що дуже-дуже багато всього відбувається на одній картинці. І там в списку є чувачок, який одягнений, отак, як зараз одягнений Montaro. І потрібно знайти цього чувачка. Його знайти справді дуже складно. І він такий, типу, невловимий, який завжди знаходиться, здається, на видноті, але ти його не можеш знайти, не можеш помітити. Ой, <laughs> я на курей впав. Кури мене з'їли. Кури з'їли. Собакоїдні кури. <laughs> Оце я щас налажав. <laughs> Знаєте, життя продовжує бути цікавим доти, доки ти навіть в тому, в чому ти є абсолютним 100% професіоналом, можеш облажатися. От моя суб'єктивна, нічим не підтверджена, не підкреслена думка заключається в тому, що якщо ти можеш облажатися в тій сфері, в якій ти є професіоналом з твоєї точки зору, то це означає, що тобі все ще є куди розвиватися і вдосконалюватись. І це чудово, неймовірно і прекрасно. <laughs> Бо життя така річ, яка, коли ти, ну, все життя в нас на планеті, його можна об'єднати тим, що воно продовжується доти, доки продовжується рух. Знаєте, весь наш всесвіт, так, всі планети, починаючи від самих маленьких мікроскопічних частинок до самих гігантських величезних космічних систем, таких як зоряна наша система, так і систем, як вони називаються?
Галактики. О, так і до галактик, що всі ці... А, добре, я зберу 200 монеток. Що всі абсолютно елементи в нашому всесвіті, вони всі знаходяться в неперервному, постійному танці. І це прекрасно. Це чудово, і вся природа нам про це кричить, про те, що рух – це важливо, темп руху, ритм руху, послідовність рухів. Це все дуже-дуже важливо. І, власне, природа людини теж нам каже те, що життя продовжується доти, доки продовжується рух. Тому потрібно завжди рости, розвиватися і ставати кращим. Ні в якому разі я нікого не підганяю. Взагалі, я ніколи нікого не підганяв би, бо всі ростуть і розвиваються кожен в індивідуальному темпі. Якщо, скажімо, я вирощую якусь рослину, там, не знаю, бамбук, хочу виростити бамбук. Я посадив насіння бамбуку в землю і сижу над цим насінням і починаю на нього сваритися. Що, ну чого ти не ростеш? Я ж тебе 2 дні тому тут залишив, чого ти ще досі не ростеш? І якби я можу на нього почати сваритися, але по суті це ні мені нічого хорошого не дасть, ні бамбуку нічого хорошого не дасть. І тому бамбук росте собі помаленьку, 3 роки сидить в землі, навіть ніякого носика не показує з землі, під землею знаходиться в перших 3 роки життя. А після того, як не почне фігачити по метру в день, а ті люди так само, серед людей теж такі є. І знаєте що? І можуть бути такі, які не рухаються отакими феноменально високими швидкими темпами. Є такі люди, які повільно собі все життя, розмірено, по капельки кожен день рухаються до своєї поставленої цілі. Ну це ж хіба не неймовірно? Хіба це не змушує, не допомагає жити? Це ж, типу, робить максимально щасливим тебе. Ну, тобто, так і треба міркувати. Ну, на мою, принаймні, суб'єктивну тупу думку. Можете мене, звісно, оспорити в коментарях, сказати, що я не правий. Я погоджусь, <laughs> можливо, просто проігнорую ваші слова, а можливо, погоджусь. Залежить від аргументації, але, по суті, моя згода чи не згода, вона ж не сильно впливає на об'єктивну дійсність. Якщо в об'єктивній дійсності справді це якимось чином ця тенденція здійснюється, значить це справді близько до правди, і ти з цим не посперечаєшся.
А якщо ні, то ні. Коротше, перевіряйте на власному досвіді. Чи здоровим є себе підганяти, чи нездоровим є себе підганяти. Перевіряйте на власному досвіді, чи здоровим є до себе критично ставитися, типу, так, щоб створити собі цей темп розвитку, який тебе влаштовувати буде індивідуально. Тебе. Перевірте, чи це дуже здорова ідея, чи ні. І так само перевірте, чи здорова ідея, якщо ти припиняєш розвиватися. Якщо ти ось не вчиш нічого нового, коли ти не опановуєш нічого нового, не засвоюєш, не дивишся в бік якихось новинок, не дивишся, взагалі не знаєш нічого, що нового в світі відбувається. Перевірте, чи вам буде тоді добре, чи не буде. Тому так. Я просто стверджую з власного суб'єктивного, нічим не підкріпленого досвіду. І мій досвід мені каже, що оце є так. <laughs> А як вам каже ваш досвід? Як ви за своїм життям там все це спостерігали? Ой, мене вже все, мене вже на балачки пробило, я вже з гри не хочу виходити. А я вже бачу, що я вже довгенько трошки записую. Уі. Окей, давайте зараз відкриємо ще одненький костюм. І треба обрати, який же ж з цих всіх костюмів. Давайте ось цей, на якому в мене мишка стояла. <gasps> Ну, в мене немає слів. <laughs> Це в нього що ще? Зубочистка? Montaro, я тебе косплею по повній програмі. <laughs> Так. Так. <laughs> Є. Просто з зубочисткою в роті балакати не дуже зручно. Я боюсь її ковтнути. <laughs> Тому я її вийму. Так. Оце треба ж було так вгадати з костюмом. <laughs> Я в захваті, мені дуже подобається. О, пташечки! Так, взагалі, ви що, шикарно. Montaro, ти неймовірний. Montaro, ти прекрасний. Твоє взагалі, ти що? <laughs> Ти неповторний взагалі в своїй подобі і немає ні одного, хто міг би бути таким, як ти. Ти один на мільйон, на мільярд ніколи не повторюється, ніколи більше не буде такого класного Montaro, як ти. Та. <laughs> Ну все. От тепер точно все. 300 монеток ще назбирали. Що, чи ще одненький костюм відкрити? Давайте, щоб вам вже зовсім простий був вибір.
Але, знаєте, я зможу зробити так, щоб я всі костюми відкрив за один запис. Зможу, мабуть. Тому дивіться, є в нас це 4 костюми відкриті, значить 5, 6, 7, 8 костюми закриті. 11, правильно? 9, 10, 11 костюм можна відкрити. Ви обирайте, в коментарі пишіть. 11, 12, 13, 14, 15 і 16 ще можна вибрати. 15, 16. Вибирайте, які костюми мені відкривати, пишіть мені в коментарі, і я запишу ще одне відео, і ми відкриємо ті костюми, які ви попросите відкрити. А поки що, дякую вам за увагу, дякую за перегляд, за вподобайку, за, можливо, якісь коментарі, де ви цифру просто одненько напишете. Дякую за те, що залишаєтеся з моїм каналом, за те, що активну участь приймаєте в розвитку мого каналу, і це мені надзвичайно приємно, як на особистому рівні. Дякую за те, що ви такі чарівні, милі і хороші. Всім бажаю вам щасливого, максимально позитивного і хорошого життя. Пока-пока. Цю гру продовжено за сприяння дівчинки Саші і її песика Джея.